Столиця України продовжує позбавлятись назв, які впливали на спотворення нашої національної свідомості. Процес декомунізації та дерусифікації доволі тривалий, оскільки включає декілька етапів, однак спільними зусиллями разом із мешканцями столиці місто активно рухається у цьому напрямку. У багатовіковому Києві не має лишитись найменувань, які пов'язані з країною-агресором, її радянським та імперським минулим, наголосив заступник міського голови, секретаря Київради Володимир Бондаренко. Так, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у столиці перейменовано та найменовано низку міських об'єктів. Зокрема, Київська міська рада ухвалила рішення про перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект Повітряних сил України. Також міські обранці ухвалили рішення про відведення земельних ділянок Національному заповіднику Києво-Печерська лавра у постійне користування, що дозволить лаврі назавжди позбутися присутності руського міра з його наративами, спрямованими на знищення української духовності та культури. Понад тридцять років земля, на якій розташовуються пам'ятки національного та світового значення, не була законодавчо оформлена.
Ukraine continues to get rid of the Soviet heritage and the remnants of the Russian world. On February eighth, twenty twenty-four, a number of city objects were renamed and named in Kyiv. In particular, the Kyiv City Council passed a decision to rename the Povitroflotsky Avenue to Ukrainian Air Force Avenue.